Что вы думаете о предстоящей встрече Трампа и Путина на Аляске?
Этого не будет, потому что Трамп уже все продал.
Ой, я надеюсь, что Путин все-таки не отдаст Украину.
Украинцев должно остаться не 50 миллионов, а 20.
Это может оказаться не последнее СВО нашего поколения.
Мої вітання вам. Слухайте, ну поки весь світ завмер в очікуванні 15 серпня, в очікуванні нового дедлайна Трампа, в очікуванні зустрічі Трампа з Путіним, в очікуванні того, що там буде сказано, які рішення там будуть прийняті, чи буде там здана Україна, чи приїде туди Путін. Що відбуватиметься на Алясці, в цей момент я зібрала для вас експертні думки, що буде відбуватися на Алясці. Не дякуйте.
Этого не будет, потому что Трамп уже все продал. Аляска уже принадлежит России, поэтому нам она нужна. А продавать мы уже ничего не будем. Нашу страну все продали.
А кто ее отменит?
Президент Российской Федерации Путин. Самое главное у нас.
Самое главное у нас. Он сейчас все порешает. Уже все продали. Денег у Росії не хватит викупити Аляску назад, бо вона свого часу була дуже дорого продана. Тому тепер говорити про те, щоб викупити її назад, долар та вирос. Тому доведеться заплатити скільки? В 5, в 10 разів більше. Боюся, бюджету Росії не вистачить.
Пока Зеленский с компанией и вот с НАТО не пропадут, будет война. И ни на какие переговоры они не пойдут.
И нечего Путину на Аляску кататься, вот это. Летать туда 9 часов.
Ой, я надеюсь, что Путин все-таки не отдаст Украину. Я надеюсь.
Кому? Кому Путін має віддати Україну? Що Путіну Україну не віддадуть?
Я очень хочу, чтобы, вот как Жириновский предсказал,
А чого вона за сонячне сплетіння тримається? Ви не знаєте, що в неї там? Ну, я би могла запідозрити, що таким чином вона хотіла покласти руку на серце, але у росіян немає серця, тому для чого цей жест? З таким же успіхом можна було й до сідниці прикласти.
Киев и где-то там кусочек еще. Вот это ихнее, а все остальное наше.
Так люблю цей російський язик. Ихнее. Немає слова «ихнее» в російському словарі. Немає «ихнее».
А что, Днепропетровск – это бывший Екатеринослав. Одесса – русский город. Херсон – полюбасы наш.
Полюбас.
Запорожье тоже наше.
Ти ж.
Ну куда? Тут по-любому.
А спитайте в неї, в яких російських городах вона була. Чи встигла вона об'їздити велику російську землю? Подивитися на все. Ну, бо стверджувати, що Росії не вистачає землі, це тупо. Це як стверджувати, не знаю, що слону не вистачає миші для щастя.
Ну, Аляска — это же наша территория раньше была.
Может быть, он едет не в Америку, а <laughs> в наши будущие территории.
Такий чисто, знаєте, вайб 90-х.
Владимир Путин стал очень болеть. Очень сильно болеет он. Видно по лицу, что он болеет чем-то.
Как думаете, чем?
Может, какая-нибудь у него болезнь.
Так а що з Аляскою-то?
Потому что в Америку он не поедет. Потому что мы Крым забрали свой, сделали. Крым – это наш, но не Зеленского Крым, это наш. И Трамп приедет, чтобы
Ну да, враховуючи той момент, що ви його забирали, коли Зеленського ще не було при владі. 4 роки.
восстанавливать это, чтобы войны не было. Потому что война, сколько
Та вже навосстанавливались там он в Донецьку, в Луганську тепер воду знайти не можуть. Восстановители.
людей наших погибло? Сколько нас ребят погибло? Вот у моей знакомой
Сколько? А сколько?
уже трое ребят погибло.
Та ладно.
18, 25, 35 лет погибли.
Та ні, ви що, Путін каже, немає потерь. Про що ви? Ні.
Их уже живых нет. Что вы думаете?
Та, а де вони делись? Ви ще скажіть, пішли на українську землю і полягли в українському чорноземі. Ну, теж собі придумали, да? Ну, такое порозказують. Я прям не знаю. Ну, і ще експертних думок вам.
Очень важно, чтобы на этой встрече в Аляске возникла между двумя лидерами то, что называется личная химия. Насколько мы можем понимать, Трамп с желанием идет на этот контакт, рассчитывая на результаты. Я думаю, что и президент России настроен аналогично.
С желанием идет на этот контакт. Ми зараз точно про зустріч на Аляскі говоримо, чи ми зараз обговорюємо якийсь сценарій фільма, де в кінці ніхто ні на кому не одружується? Ну, я перепрошую. Це що за дружній контакт, який у них має виникнути? І подивилися вони один одному в очі і зрозуміли, що в очах один одного бачать кохання велике і світле. Так це має відбуватися. Все це, я нагадаю, на тлі великої війни Росії з Україною. А можливо, взагалі Путін туди їде з іншою метою. Я ще одну експертну думку для вас підготувала.
Слушай, я пришел, сказал, 50 дней дал.
Да, он хочет быстро.
Слушай, он должен всегда понимать, что его могут послать на...
Мгм. И так делает Путин, посылает его.
<laughs> Ну, пока не посылает, но может послать. И делать.
Него.
Може, саме для цього Путін і летить на Аляску, для того, щоб сказати Трампу: а знаєш що, Трамп, іди ти... На-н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 а. Бо куди Лукашенко не продовжив. Сказав, а продовжить вже сил не вистачило. Щось я таке вже пам'ятаю. Бровь піднімем, Україна поймет за 3 дня. А потім, як з'ясувалося, що і не поймет, і не за 3 дня, і взагалі ті брові постійно тепер не опускаються. Але для чого ж насправді Путін летить на Аляску?
Здесь, наверное, не нужно даже изобретать чего-то. Территориальное устройство Российской Федерации закреплено в Конституции нашей страны. Этим все сказано. Поэтому, что касается Целей российской делегации в переговорах на Аляске, то они диктуются исключительно национальными интересами.
Тобто Путін летить до Аляски, щоб ще раз сказати Трампу те, що він говорив йому в першому телефонному розговорі, в другій телефонній розмові, в третій телефонній розмові, в четвертій телефонній розмові і в п'ятій телефонній розмові. В Стамбулі 1 і в Стамбулі 2, що якогось непонятного лешего в свою оту конституцію, яку вони вже використали кілька разів по призначенню в сортирі, тому що Путін нею підтирався кілька разів щонайменше, вони олівчиком вписали Донецьку, Луганську, Херсонську і Запорізьку області. І тепер вважають, що та використана тряпка, конституція їхня, диктує їм національні інтереси. Тому йти на будь-які поступки Путін не збирається. Але чого він цього не може сказати Трампу по телефону, незрозуміло. Хоче подивитися йому в очі і сказати: "Понімаєш, Дональд Фредович, не можу, не поймуть мене мої, засудять, повісять на гілляки, якщо я віддам Україні її території. Тому я продовжую воювати. А ще краще, Дональд Фредович, віддай нам Аляску, тому що ми, як ходять теорії в російських інтернетах, тобі її позичили або дали покористуватися, а не продали свого часу за дуже дорого. Потому що це исконно русская земля". Чим зазвичай спекулює Росія? Тим, що ця територія наша, потому що там проживає російськомовне населення. Так от, якщо подивитися на склад населення Аляски, то російського происхождения там навіть 1,5% немає. Навіть 1,5% на Аляскі немає російського населення. Німецьке 15,6%, не класифіцирована 14%, ірландське 10%, англійське 8%, американське 4,5%, норвежське, італійське, французьке, шотландське, шведське. Будь-яке. 1,5% навіть немає російського. Тому стверджувати про те, що воно наше, ну тут, знаєте, я розумію, що цей міф дуже подобається росіянам. Все вокруг наше, все вокруг моє. Але воно так не працює, тому що статистика, цифри говорять трохи інакше. Знаєте, статистика, цифри, цитати, вони всі, знаєте, ну, задокументовані, вони всі пораховані, вони всі записані. На них, якщо ти посилаєшся, то треба, відповідно, ну, розуміти, що все, що ти скажеш, може бути використане проти тебе або може бути спростовано іншими інформаційними ресурсами. Це я, зокрема, зараз і до Діаночки Панченка кажу. Навряд чи вона, звісно, мене подивиться зараз, тому що їй заблокували YouTube канал, але тим не менше.
Честность и порядочность будут осмеиваться и никому не станут нужны, превратятся в пережиток прошлого. Эти слова приписывают Аллену Даллесу, бывшему главе ЦРУ.
Ай. Ну, можливо, Діаночки, оскільки вона на території Росії проживає, Google відключили, то я їй допоможу. Ні, Ален Даллес таких слів не говорив. О, вау! Цитата з картинки, яку приводить зараз Діана Панченка, це частина так званого плану Даллеса, який вперше з'явився не в реальних документах ЦРУ, а в радянській художній літературі. Її джерело – роман Анатолія Іванова «Вічний зов» 1970-х років, де вигаданий персонаж озвучує план морального розкладання СРСР. Радянська пропаганда прописала цей вигаданий текст Даллесу, директора ЦРУ, щоби показати Захід як цинічного ворога. В архівах США, виступах чи інтерв'ю Даллеса немає жодної згадки таких формулювань. А потім Діаночка Панченко дивується, чого б то її такий правдивий, прекрасний Ютуб на 2 мільйони взяли і видалили ці американці. Ну і звертається до Дональда Фредовича, каже: зробіть щось. Тому що оці ваші загніваючі Європи, звісно, пфу, на нікому не потрібні. Оці ваші Сполучені Штати, пфу, на нікому не потрібні. Але Ютуб, на якому заробляти гроші можна, верніть. І пропаганду розводити, і промивати мізки 2 мільйонам підписників. Це, звісно, Діаночці Панченка дуже нравиться. Це вона дуже любить. Я не знаю, чи подалась вона на візу, щоб полетіти з Путіним до Сполучених Штатів, до Аляски і подивитися, як виглядає Аляска і як, відповідно, проходить цей самий саміт, візьмемо його в кавички, але тим не менше. YouTube удалил мой канал с 2 миллионами 100 тысячами подписчиков. Ни предупреждений, ни страйков, ни объяснений. Моя борьба за свободу слова. Пожалуйста, поделитесь и отметьте. Мой канал пропагандировал мир между Украиной и Россией, между США и Россией. Сейчас, когда Трамп и Путин так близки к миру, кто-то заглушил голоса тех, кто больше всего этого хочет. Мы не можем позволить миру быть разрушенным. Последнее загруженное видео, но не опубликованное, называется «Разжигатели войны». О людях, которым нужна война на Украине, чтобы заработать миллионы долларов. А она хотела заработать буквально несколько тысяч.
І ті в неї забрали. Нехорошо получается. Ну що ж, давайте ще раз послухаємо Діана Панченка, яка дуже хотіла мира.
Честность и порядочность будут осмеиваться и никому не станут нужны, превратятся в пережиток прошлого. Эти слова приписывают Аллену Даллесу, бывшему главе ЦРУ, тому самому, который считал, что украинцев должно остаться не 50 миллионов, а 20.
Как мирно, скажите, ну прям мир з рота Діани Панченка в кожному її слові. А ми чомусь вз'їлися на Діану Панченка. Ну і Сполучені Штати, які також чомусь видалили її пропагандистський телеканал. Так все буває. Ну і, до речі, знову ж таки, якщо вже ми за слова та заговорили, то теж цікавий момент. Тут Путін проводив нараду з Набіулліною, де розказували про неймовірні висоти російської економіки. Я думаю, що якби це відео теж було би на каналі Діани Панченко, його би теж видалили як фейкове.
Важное достижение как раз и заключается в снижении инфляции. Если по итогам марта она составляла 10,3% в годовом выражении, то в конце июня уже 9,4%, а по итогу июля это было уже 8,8%, да? Да.
Да. Да. А чого Набіулліна про це не розказує? Ну, це ж вроді цифри, її парафія. А тільки може сидіти і отак от махати головою. Навіть мікрофона їй не дали, щоб вона сказала, що ні.
По оценкам Банка России, к концу года динамика потребительских цен может оказаться в пределах 6-7%, то есть ниже предыдущих прогнозов. Да, Юлия Александровна?
Да?
Отлично.
Отлично. Прекрасно. Все хорошо, прекрасная маркиза. Все хорошо, все хорошо, каже Набіулліна. Не переживайте. Все вообще не заслуговує навіть вашої уваги. Вспокойтесь і не думайте про то. Ви краще думайте про НАТО, який, як сказав Лукашенко, ми хоч і не победим, але
Вряд ли победим натовцев, там еще кого-то, даже 300 тысяч у поляков будет войск. Наша концепция основана на том, что мы готовы нанести неприемлемый ущерб Польше, Литве, Латвии, там, Эстонии, кто против нас будет воевать. Неприемлемый ущерб. Я один из элементов вам только что описал, мог бы еще что-то рассказать, поэтому они понимают, что в данном случае мы, может быть, и не победим в этой войне, но морду набьем хорошо.
поки з морд бачу тільки одну Лукашенка, по якій попасти немає ніяких проблем. Ну, тому що за ті роки на троні, яке він собі соорудив, маленький трончик. У Путіна великий трончик, а у нього такий поменше трончик. Тільки він роз'їв так, що, в принципі, не попасти по ній буде дуже важко. Ну і чого б то за НАТО заговорив Лукашенка? Тому що Соловйов, бачите, каже: окей, за Україну ми вже отут от домовилися, але це не означає, що війна для Росії завершилася. Тому що, як ви пам'ятаєте, війна – це частина російської ДНК. Вони просто не можуть існувати без війни.
Нас на Южном Кавказе. Это очень большая проблема. И Каспий скоро может оказаться в положении, когда там и базы НАТО могут появиться. И это настолько опасно, что
Которому вы морду потом набьете, Лукашенко сказав.
надо, если рассматривать с позиции геополитических, может привести к таким последствиям, что это может оказаться не последнее СВО нашего поколения. Поэтому здесь надо включать все возможные, вот все возможные методы дипломатии для того, чтобы довести до всех участников, что интересы России надо уважать. Послушайте, мы почему-то наивно думали, что диаспора, находящаяся здесь, с российскими паспортами, работают в интересах нашего государства. Пора уже всем очнуться.
Так, і Соловйову насамперед. Але якщо ви давно не чули нових погроз, то Баку, тримайся, тому що Росія оголошує нове СВО. Ну і коли я кажу про те, що війна є частиною російської ДНК, то знову ж таки я нагадую про те, що Путін ніколи не шкодував людських жертв. І цими днями виповнилося 25 років трагедії, яка має назву «Російська субмарина Курськ».
Скажите, что случилось с подводной лодкой?
Она утонула.
Я хочу, щоб ми ще раз подивилися на посмішку Путіна, який розповідає про смерть російських мальчиків. І якщо в 22-му році хтось думав, що ця ситуація якось може змінитися, і Путін інакше стане відноситися до російських військових, то ні, це неможливо. Путін дорівнює смерть. І саме це він намагається продавати як товар. Смерть і страх. І саме з цим він полетить до Трампа на Аляску, намагаючись продати йому страх і смерть. І тут от питання, чия ціна буде вищим. Або Дональд Трамп стоятиме на позиції мир через силу і примусить Путіна зупинити активні бойові дії тим, що надасть Україні зброю, надасть Україні гроші, накладе на Росію додаткові санкції, накладе мита на тих, хто купують нафту, і просто заблокує її з усіх сторін, що в неї не буде шансів і грошей продовжувати цю війну. Або ми будемо бачити, як товар під назвою "Страх і смерть" шириться світом. Ну а Путін, відповідно, і далі буде розказувати з посмішкою на зубах про те, як російські мальчики просто утонули, умерли і не вернулися додому. Я нагадаю, що тоді загинули всі 118 членів екіпажу. Путін цю трагедію згадує з посмішкою. І ми зараз це з вами бачимо. Але при цьому під час аварії сам Путін відпочивав у Сочі і повернувся в Кремль тільки через 5 днів після того, хоча знав про інцидент і розумів, що має вирішувати ці питання. Але вирішив, що відпочинок для нього набагато важливіший. Це все, що нам треба з вами знати. На цьому я дякую вам за перегляди, вподобайки, коментарі. Залишайте їх під цим відео. Ну і, звісно, до наступної зустрічі. Побачимося з вами. Па-па.